Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось таку інформацію. На Росії призупинилося виробництво винищувачів Су-57, як зазначає Телеграф. Тобто це видання. Як зазначає це видання, запроваджені Заходом санкції придушили постачання критичного обладнання, яке необхідно для виробництва цих літаків, тобто Су-57. Наразі на озброєнні у Росії налічується трохи більше, ніж 30 таких винищувачів. Третина з них тестові моделі, з яких частина може бути не повністю оснащена через брак комплектуючих. Давайте подивимось, чи дійсно діють санкції Заходу стосовно поставки необхідного обладнання для літаків Су-57. Чи дійсно це діє? Це діє. Дивіться. Королева Пентаклів, тобто це ресурс, да? От ці от ресурси, які вони мають отримати. Для посилення, да? Для посилення. Зазнають перешкод. По-іншому можна прочитати, що хтось має певний інтерес тримати ці ресурси, посилено контролюючи рух, даючи певні перешкоди, ставлячи певні перешкоди на шляху до постачання. Далі дивимось. Наступне питання в мене виникає. Чи дійсно призупиняється виробництво внаслідок цього? Чи дійсно призупиняється виробництво літаків-винищувачів Су-57 на Росії внаслідок цих санкцій? Чи дійсно? Так, дивіться. Зараз. От паж, типа, от те, що він має, да, от те, що от з чого робити, для того, щоб рухатися, воно зазнає перешкод. Воно зазнає перешкод. Будуть, знаєте, в них там конфлікти, вони можуть ще влаштувати конфлікт. Ще щоб показати щось, себе показати, якось привернути на себе увагу, але вони будуть, знаєте, давити на емоції, що, ну, вони ж не можуть сказати, що ви нам не даєте комплектуючі до винищувачів здобути. Вони будуть щось інше придумати, вони будуть давити на якісь емоції, вони будуть Знову ж таки, колотити, мутити і намагатися привернути на себе увагу, якось погрожувати. Якось погрожувати. Ну, можливо, вони навіть будуть погрожувати, що вони комусь щось також обмежать, комусь щось не дадуть. Тут ідеться якби сутичка двох сторін. Ти мені не даєш це, і я тобі не даю те, що тобі також потрібно. Тобто буде намагатися ну от, здобути якусь конкурентну спроможну позицію. От. Ну, бачите, ще на дні колоді перевернута вісімка пентаклів, це говорить про те, що в них припинилося виробництво, дійсно. Ну, а з іншими словами, вони можуть, знаєте, мені якась така думка прийшла, вони будуть робити, знаєте, я його сліпила із того, що було. Тобто вони будуть намагатися якось все одно викручуватись, згодом будуть викручуватись з цієї ситуації. Ну, а ну давайте перевіримо це, так? Дев'ятка, да. Дивіться, я вам покажу. Бачите, стоїть, намагається вистояти в складній ситуації, голова обв'язана, є проблеми для того, щоб зробити якийсь новий початок, новий прорив, щоб якось прорватися, вистояти і прорватися, і якось повернути колесо в тому напрямкові, в який потрібно. Так само колесо фортуни, це перевернути, взагалі колесо фортуни – це якась система якогось механізму може бути, якась також те, що крутить, те, що приводить в рух. І воно внаслідок того, що воно зупинено, вони будуть намагатися зробити якийсь прорив, ну, в якийсь інший бік. В якийсь інший бік. Бачите, навіть тут вони не дають цій історії закінчитися, десятка мечів перевернута, тобто вони будуть якось намагатися ну, полегшити собі цю ситуацію, знайти якийсь інший вихід. Знайти інший вихід. Ну, бачите, це, скажімо так, невдалий старт закінчився. Невдалий старт закінчився.
І навіть дивіться, що вони будуть знову ж таки шантажувати світ, дурня валяти зі світом. Знову ж таки, будуть крутити колесо в своєму напрямкові, або якісь відкати тут будуть, ну от щось таке. І будуть клеїти дурня зі світом. Знову можуть бути якісь провокації, тобто погрожувати якось вони будуть. Погрожувати. Ну, ось так, погрожувати. Ну, таку, знаєте, пропозиція. Ну, дивіться, вони будуть, ну, дивіться, пропозиція тут, вони в штики це все сприймуть. Будуть вони погрожувати, намагатися якось вирулити, знаєте, навіть за колесом фортуни, вирулити з цієї ситуації, яка їм невигідна. Ну, і чи вдасться їм це, чи вдасться? Ну, це, скажімо так, бачите, тут <laughs> карта власності, це вистачає на стільки, скільки необхідно для якихось закриття якихось нагальних потреб. Оце от четвірка пентаклів – це власність, це то майно, це ті ресурси, які необхідні для того, щоб перекрити власні потреби із тих ресурсів, на які вони мають види. Тобто, ну, дивіться, в них, ну, можуть вони, я ж говорю, із гамна, вибачте, і палок. Я хотіла навпаки сказати палки, а сказала зовсім інше. Вибачте, будь ласка, але вони дійсно будуть ліпити із того, що в них є. Будуть придумувати, в них є щось таке є, от, і вони будуть намагатися якось вирулювати з цієї ситуації. Вирулювати. Якісь вони можуть вибудовувати якісь довгограючі цілі. Довгограючі цілі, але, знаєте, я відкрила зірку, це дійсно залишається просто як сподівання того, що рух призупиняється їхній. Іншими словами, що можна сказати? Будуть вони користуватися тим, що в них є. Будуть вони намагатися погрожувати світу.
Маневруючи, крутячи, як циган сонцем, тою ситуацією, валяючи дурня, разом з цим вони будуть намагатися придумати якісь замінники, ну і зробити із того, що я сказала попередньо. Вибачте, хотіла не проговорювати це слово, але, бачите, значить так треба було. Ну і давайте ще подивимось, скільки в них дійсно цих літаків. Король кубків прямий, перевернутий лицар пентаклів, перевернута смерть. В них дійсно застійна ситуація з тими літаками. Дійсно застійна ситуація. Тут, виходить, повною мірою, щоб повною, або навпаки, якщо читати зі смерті, зі старшого аркана, в них іде зупинка, якась стагнована ситуація, і знову ж таки, стагнація, зупинка повною мірою. Взагалі, я спитала, скільки. Лицар Пентаклів прямий, це 50%. Перевернутий мінус 12, 40, ну біля 48, 48% із 100. Мінус, ну, получається, із 100% в них 40, в них 38%. Ось, вибачте, щось математик в мене. Із 50% в них 30, із 100% в них 38. Господі, що в мене? Вже втомилася. Втомилася. Із 100% в них лише 38. Зрозуміли, да? От, 100%, 38, а це йде стагнація. Стагнація. І я можу так сказати, що з них дійсно не всі робочі. Не всі робочі. Ну, ось так.
Давайте ще тоді подивимось, чи буде там на Росії літакопад. Давайте я ці карти зберу. Сьогодні кінець робочого тижня, п'ятниця, і я реально, сьогодні такий день якийсь важкий. Вибачте, що можу з цифрами дійсно важко. І 138. Так, подивимось, що там в них з літаками, з аеродромами. Чи буде там якась знову ситуація з літакопадами? Літакопадами обмеження. Да? Буде. Буде. Дуже вони, дивіться, показую карту. Карта обмеження, карта безвихідної ситуації, карта страху, там буде щось летіти. І летіти буде прямо на великий ресурс. Якась велика місцина, туз пентаклів – це щось таке велике і там, де чогось багато. Буде летіти не одне, а багато. Буде летіти дуже низько. Буде летіти дуже низько. І знову вони щось не побачать. Або вони будуть обмежені зупинити оцей жах. Будуть обмежені зупинити цей жах, який до них буде наближатися. Карта дурня. Буде знову, знаєте, незрозуміло звідки, незрозуміло як і так. Ну, бачите. Так. Давайте ще тоді подивимось, які події на Рососії відбудуться протягом, ну, давайте, протягом найближчого часу у військовому контексті, які події відбудуться на Росії у військовому контексті найближчими днями. Найближчим часом це може бути через годину. Я ще не встигну завантажити відео, а воно відбудеться. Так, найближчими днями, які події будуть на Росії в контексті війни? Дивіться, будуть вони намагатися шукати шлях у безвихідній ситуації, пов'язаний знову з тим, що їм не дають відчути себе в комфорті. Тобто їхній комфорт і спокій буде порушений. Внаслідок того, що в них будуть, знову ж таки, шукають вони світло, шукають вони Я не так повернула, не так, отак от, як мені випало. Шукають вони, бачите, відвернулися вони від проблеми дискомфорту, відсутності ресурсів для життя, відсутності ресурсів, напевно, для енергії світла. Я думаю, що в них там може бути проблеми зі світлом. Це одна з версій. Дивіться, на дні колоди сонце перевернуто. Сонце перевернуто – це, можливо, вибухи на землі. Окрім того, сонце на дні колоди – це карта дитини. Я знову зауважую на тому, що щось там буде загрожувати дітям. Дивіться, от тут мою увагу привела звізда Давіда. Ви знаєте, що це? Таке відчуття, щось пов'язане із євреями. Я не знаю, про що це, але чи то вони будуть шукати якісь зв'язки з євреями, не знаю чого. Ну, чогось тут відлюдник з зіркою Давіда. Але виходить, що внаслідок того, що в них буде велика втрата необхідного для життя ресурсу або важливого для, або цінного ресурсу, живий, неживий, і буде відсутність якби виходу з цієї ситуації, знову там буде якась така ситуація, що вони будуть намагатися когось звинуватити в цьому. Когось в цьому звинуватити. Ну, мені вже не перший раз випадає там карта дітей, перевернута карта дітей, щось рукотворне. Рукотворне і невочевидь. Рукотворне і невочевидь. Якась там буде ситуація недобра. То, чого рукотворно? Того, що маг прямий, перевернута смерть і карта зірки. Тобто це за планом, це за якоюсь стратегією. Рукотворне, спеціально зроблене рукотворне, якісь рекреаційні зони, рекреаційні зони.
Там буде якась безвихідна ситуація. Щоб якісь вирішити, там буде перепона. І знов таки щось туди спрямовує, якийсь такий спроба піти від цієї ситуації, але вона буде невдалою. Щось там має статися. Щось там має статися. І по зірці це воно сплановано для того, щоби точково нанести десь удар. Точково нанести там удар. Я вам так хочу сказати. По-перше, там буде великий прильот. Цей прильот чого? Бо там не буде ціпної реакції. Бачите, ніби вони намагаються чинити супротив, але диявол перевернутий, тобто немає тої ціпної реакції. В той же самий час вони будуть намагатися уникнути, в них буде дуже багато спалахів у небі. Рукотворне щось, ну таке відчуття, ніби вони можуть самі щось зробити. Самі щось зробити, маючи на увазі якісь спеціально сплановане щось, маючи на увазі нанести якусь шкоду і потім звинуватити в цьому інших. Прямо спланований вибух там має бути. Спланований вибух. Звідкись з землі воно піднімається і потім воно падає на землю. Це не то, що з літаків воно летить і падає, або щось, а от якось воно з землі летить і падає на землю, з наземних якихось установок. Але в небі буде видно, щось буде збиватися, в небі будуть видні ці спалахи. А що це таке? Знову якась ризикована ситуація. На дурня грають. На дурня грають і закривають очі. На дурня грають і закривають очі.
І це буде таке ризиковане обмеження. Це буде, знаєте, як гра з вогнем, як якісь камікадзе, знаєте, от вони почнуть з цим гратися. Так, імператор. Це щось влада буде там робити. Дивіться. Карта імператора, карта Побєдобєсія, ну от, і війна. Це буде якась провокація, яку сам імператор, і знову перевернута карта дитина на дні колоди. Там, де багато скупчення дітей, людей, дитячі місцини. Я правильно розумію, це буде провокація від рашистів на своїй же землі? Типу самі себе обстріляють, чи що? Ну от по стратегії на дні колоди король жезлів. Тут, виходить, королева як запасний варіант, щоб свої бажання, втілити свої бажання, да? Слідувати своїм бажанням, щоб робити якусь провокацію. Вони будуть робити якусь провокацію. Ну, подивимось. Вони будуть робити якусь провокацію. Так, стосовно, чи буде там наші пташки літати, давайте спитаємо. На Росії будуть літати наші пташки? Ви знаєте, які? Чи полетить щось на Лаптістан вогняне від привіт, з привітом? Чи полетить? Ви знаєте, про що я говорю. Воно продовжується, дивіться. Гра на нерв. По-перше, це воно продовжується, карта помірності, воно от триває, триває, триває. А перед тим от воно, карта от, по цілі гра на нерви, виходить. Гра на нерви їхні.
При тому те, що в них було, там щось з водою в них буде ціль, як якась вода. Бачите, те, що воно циркулює, те, що переливається, те, що рухається, там в них можуть бути проблеми з питною водою, до речі. Циркулює, переливається, рухається, рухається, і це буде як ціль. Щось пов'язане або вода, або рідина. Ну тут ближче, бачите, вона все-таки п'є це, значить, має бути вода. Щось там з водою має бути. З водою, бачите? З-за кордону щось летить, летить. Те, що ніби як має бути захищено. Те, що має бути захищено, те, що має бути, має якусь чітко визначену площу. Чітко визначено те, що оточено. Те, що оточено. Да, лицар я от відкрила, тут пасив по місяцю, тобто не буде пасиву. Щось буде там, продовжується, продовжується. І там буде таке, як було раніше. Дивіться, королева кубків перевернута. І що там в них було раніше? Якась повторюється ситуація прямо в ціль, прямо в яблучко, можна так сказати. Згадуємо, що в них було. Щось пов'язано з рідиною. Ну, можливо, вода, можливо, не вода, може пальне. Може, це просто от те, що от королева тримає чашу, воно в чомусь знаходиться. В чомусь знаходиться, але воно переливається, заливається, ну, по помірності. А злили, показали координати, злили, показали координати. Це за результатами розвідки буде там палати. Буде там палати. Я не знаю, можливо, там поблизу якась дитяча місцина, можливо. Ну чомусь постійно мені карта сонця, а може просто, ну, подивимось, карта сонця рухається, те, що рухається, пальне, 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 можливо, та, те, що змушує рухатися. Але чогось там, ну, карта дитини. Щось мені вже не перший раз карта дитини. Ну, я собі припускаю, що їхній імператор може спричинити якісь, ну, організувати якісь, ну, скажімо так, провокацію у вигляді вогню. Для того, щоб когось звинуватити. Чомусь там можуть бути в темі євреї. Не знаю чому. Якась тема євреїв. Чи вони будуть шукати якісь кінці, чи, можливо, вони там будуть, ну, от якось зачепить їх.
Може, щось з Ізраїлем пов'язано. Я не знаю. Провокацію. Можливо, вони ж постачають, допомагають, напевно, тим, хто проти Ізраїлю, а потім Ізраїль їм якусь ноту протесту. Я не знаю, давайте подивимось. Ну, тут можна думати, гадати, але може бути зовсім інше. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі, підписку. Все є Україна, все буде Україна. Тримаємо стрій. До побачення.